Всім привіт! Сьогодні у нас чергова балетна зйомка в студії. Е, Знайомтесь, Ксенія, вже професійна балерина, вона закінчила навчання в якому році?
Рік назад.
Рік назад. Тобто Ксенія вже має рік е, сценічного досвіду, це гастролі та багато чого іншого. Е, Тому я хочу її розпитати на всі ці цікаві теми е, перед зйомочкою, а пізніше вже ви побачите весь знімальний процес. Е, Давай почнемо з такого питання, яке мені задають, я не знаю, так, така велика кількість глядачів, що я прям задовбалась на нього відповідати. На пуантах боляче стояти?
Насправді ні. А, Для нас це звично і навіть інколи приємно, але бувають такі моменти, коли дуже сильно довго репетируєш або знімаєшся, а, так, і болять стопи, м'язи, інколи до крові, але нас привчили, що це <laughs> нормально, і ми терпимо.
Навантаження велике, так?
Так.
Розкажи, будь ласка, є такий стереотип, що якщо ти артист балету, тобто класичну хореографію ти вивчала, тобто ти маєш слухати тільки класичну музику.
М, Цікаво, але незважаючи на те, що ми дуже полюбляємо класичний репертуар і музику, але ні, ми не слухаємо тільки так, так.
Тобто і рок, і реп, все просто меломани, так? Е, міф розвіяно. А, наступне запитання. Я бачу, що в тебе дуже коротка така стрижка, і всі ми звикли, що образ е, класичної балерини – це гулька. Чи дозволяють вам робити такі стрижки короткі і е, чи від, можна відпускати довге волосся?
Коли ти навчаєшся, вас зобов'язують е, носити велике волосся і робити гульку. Але коли ти виростаєш, то можеш робити все, що хочеш, аби на сцені це виглядало гарно і збирати у пучок. От в мене коротке волосся, і я танцюю без проблем, роблю високі гульки і все влаштовую всіх.
Тобто головна умова, щоб ти могла зібрати своє волосся в гульку, в балетну, так?
Так, так, і щоб це гарно виглядало.
Цікаво, цікаво. Бо дійсно більшість студенток, які до мене приходять, вони мають довге волосся або там до лопаток, щоб прям можна було зібрати повноцінну гульку. Але більш старших дівчат я бачу з короткими стрижками, і це дуже класно виглядає. От. Ти, ти коли змінила образ, мені прям сподобалось. Така ти, ти якась цікавіша стала.
Дякую, дякую. Мгм.
Ну, мені так здалося. Тепер давай до самого цікавого. Розкажи, будь ласка, от рік гастролей, закінчилось навчання, навчання, в тебе взагалі змінилось ритм життя. І розкажи, на якій посаді ти зараз, тобто який в тебе, чи, як, чи можна так сказати, ранг в балеті, так?
Мгм.
Бо, наскільки я знаю, всі студенти, коли закінчують навчання, вони мають Я не знаю, чи правильно я висловлюсь, ранг до цього.
У театрі так, і на гастролях дуже схоже. В мене це солістка, а, але я також танцюю і у кордебалеті, і мені дають сольні партії.
Угу.
Але е, з приводу роботи в театрі, гастролі це легше, і тому я як рік вже танцюю сольні партії. А, Але якщо я була би у театрі, е, не знаю, чи вдалося би мені отак е, швидко е, досягнути цього рівня.
Угу. Тобто всі е, е, студенти, ну вже не студенти, вже випускники е, хореографічних закладів, вони мають е, ранг кордебалету, так? І якщо вони, ну не якщо, а коли вони потрапляють в театр, вони починають саме з кордебалету, так?
Так, так. Так, усі.
Так. А, ну, ти дуже молодець. За рік вже сольні партії танцювати, це сильно, розумничка дуже.
Дякую, намагаюся.
А, розкажи мені, будь ласка, як проходить твій день на гастролях? Ну, от саме звичайний твої будні.
Насправді я вважаю, це не дуже цікаво, мабуть, тому що я проживаю це дуже багато часу, але для людей, які не знають, розповім. Ми прокидаємося, це завжди готельний номер, йдемо снідати і...
А зачекай, я запит... можна за, за готельні номери трохи тебе розпитати? А ви а, подвоє.
Так, звісно. Ми живемо по двоє.
Це, це завжди подвоє чи буває десь?
Так. Е, іноді по одному, особливо якщо ти ведуча солістка, то так, ти живеш одна.
Угу. А, класно. А, так, ну по, подвоє, зрозуміло. Тобто такий міні-гуртожиток, гуртожиток, так?
Так, так, так.
Ага, добре, продовжуй.
Так, а потім ми йдемо до автобуса і сніданок, і потім ми збираємося, е, виїжджаємо до е, театру, е, там е, розігріваємося, е, репетируємо, іноді дуже багато.
А сніданок?
Потім ми е, готуємося до вистави, ми фарбуємося, збираємо своє волосся, одягаємося і танцюємо. І е, що можу ще сказати, що е, дуже багато ми подорожуємо на автобусах, і коли мені, мене, <laughs> мені задають питання з приводу, як тобі ця країна, в якій ти була, а, я кажу, я не знаю, тому що я не бачила, бачила лише готельні номера, автобус і театр, все.
Ти її не бачила? Театр. Так, зрозуміло. О, до речі, розкажи, будь ласка, в яких країнах ти вже побувала з гастролями?
А, Саме перше це була Японія, дв- тур в два місяці, а, Норвегія, Німеччина, Австрія, а, Бельгія і е, Італія?
Це все за рік.
Так.
Ну, е, дуже насичений графік, прям дуже. А скільки можуть тривати гастролі?
Один-два дні е, до півроку, рік.
Угу, тобто такий розкид дуже.
Тиждень, два е, місяці, один місяць. Е, Це все дуже-дуже по-різному буває.
Угу. А скажи, будь ласка, у вас може бути більше, ніж одна вистава в одному місці, е, ну там за день, чи може кілька днів ви в одному місці перебуваєте?
А з приводу вистави в один день, то ми маємо двійники.
Е,
Це коли зранку і ввечері ми танцюємо.
Дві вистави, да.
Але якось в мене був такий опит, що досвід, що танцювали три рази.
Досвід.
І це дуже важко, і коли ти танцюєш одне й те саме, то а, трішки ти так, і ти гадаєш, що ти зараз зійдеш з розуму, тому що одна і та сама музика, одні й ті самі рухи, і це коли важко.
Да. Ну, ти виснажений просто. М, Нескінченно просто одне й те саме.
Так. Угу.
А, скажи, будь ласка, скільки заробляє а, артист за одну таку виставу на гастролях? Ну так, приблизно. Від...
Приблизно, це дивлячись, яка компанія, але плюс-мінус шістдесят доларів євро чи вісімдесят. Але буває таке, що сто за виставу, плюс доплати, коли ти маєш сольні партії.
Угу. А, с- давай на твоєму прикладі. Е, Скільки в тебе за одну виставу в- виходів на сцену може бути?
Це дивлячись, яка вистава. Ну, може бути,
Давай так, сама велика кількість виходів за одну виставу.
це коли я працюю чотири акти, і це я не зможу посчитати.
А, тобто ти там кожні три хвилини просто вибігаєш чи щось.
Так. Так, так, це можливо.
А, знаєш, в таких випадках я десь навіть бачила інформацію, що за одну таку вис- виставу і схуднути можна.
Так можна, <laughs> тому ми не поправляємося, я гадаю, тому що ми їмо і тут же робимо.
Ну, бо, бо велике фізичне навантаження.
Да.
А, ще таке цікаве запитання до балерини. Чомусь є такий стереотип, що абсолютно всі балерини сидять на дієтах, нічого не їдять. І, мабуть, я скоро просто почну записувати відео, як ми йдемо після фотосесії в Макдональдс, їмо там картоплю, бургери і так далі.
А, насправді це все індивідуально, і хтось е, сидить на дієтах, але е, це е,
Ну, це шкодить для здоров'я.
Так, і дуже багато дівчаток хворіють булімією чи іншими такими хворобами. Я проходила цей шлях і хочу сказати, що нічого кращого, ніж інтуїтивне харчування, не існує. Ось, тому я можу сказати, що ні, балерини не зобов'язані сидіти на дієтах, але мати уяву про свій організм і відчувати, коли досить їсти, коли вона хоче поїсти і що хоче, це так. Я гадаю, це любому.
Давай так, солоденьке любиш?
Не дуже, але я можу його поїсти, якщо я захочу.
Добре, я тебе зрозуміла. Дякую за цікаве інтерв'ю. Сподіваюся, що і нашим глядачам буде е, ця інформація цікавою, можливо, навіть комусь корисною. А ми переходимо до е, знімального процесу. Е, ідемо в студію. Так. Угу. О, так, стоп. Е, сонце, мені потрібно, щоб ти лікоть е, назад максимально відвела. О, ось так, ось так. Так. Плечі, плечі, сонце. Плечі, передню ручку нижче трохи, задня повністю за спинку йде. Зараз голову вище трохи. О, добре, спускайся. Ось це, ось це гарно. Ось це прям... Дивись.
Угу.
Це, ну, ноги гарні.
Так, але я хочу витягнути цю стопу.
Плечі. Що, що, яку, яку? Ось цю?
Так.
Так. Е, дивись, тобі просто потрібно тримати коліно плюс-мінус разом. Угу. Лікоть одразу ставиш ручку. Угу. Так, плечі, плечі. Добре, так. Трохи міняй нахил рук. Так. Угу. Ще назад нахились, будь ласка. Ні, голову так не можна. Так. Все, спускайся. Зараз я хочу спробувати начепити ось цю лінзу, і вона дає дуже цікавий ефект. Я зараз піднесу її до камери оператора, щоб ви побачили. Це буде приблизно, бо на фото воно трохи відрізняється. Дивіться. Ось так. Сіла, так. От я, щоб, щоб я бачила і те, і те. Е, лікті зімкнула, ну це буде дуже складно. Голову опустила, тут такий, як домік зробила. Тримати лікті потрібно дуже-дуже щільно. Угу. Так. Зараз дивлюся. Так. Стоїш, стоїш, так. Гарно, мені подобається. Цікаво, цікаво.
Ух ти! Докинь коліно максимально, ногу трохи. Стоп, ні, спускайся, спускайся. Слухай, Ксюнь, дуже класно, дуже класно, але я не я, якщо я не буду мучити тебе до кінця. І дивись, ти підняла ніжку, так? Ти її вже дуже класно робиш, ти її дуже високо піднімаєш, і там коліно класне. Ну, це реально мало в кого виходить. От, підняла і спробуєш її трохи ще докинути туди. Ще трохи, махом, махом. Просто в тебе вийде, то тоді я в, в художній гімнастиці. От. Так, наче в тебе там такий перешпагат, я не знаю, триста градусів. Во, бачу, бачу, стоїш. Викидай ногу, давай, махом, пробуй, пробуй, пробуй. Так, згибай, згинай, згинай. О, так. Ух, все добре? Ну, супер, слухай, ну, ну дуже гарно. Угу, поїхали. Так. Спину відкрили, але дуже піджате оце плече вийшло щось. Спин... А спину відкрили. Добре, поїхали. Впала вперед. Ну, щось, щось, да. О, ось це стояло. Ось це стояло, ось це, я думаю, що ми і залишимо. Ну, тут хоч щось видно.
Угу.
Лишаємо?
Так.
І поїхали. Це, е, руки відірви, будь ласка, від себе. Можеш це трохи швидше зробити? О! Ксюнь, це ми зробимо. Ось це ми зробимо. Причому десь приблизно в такому ж варіанті. Поїхали. О! Нога не дійшла. Так, слухай, не кидай спідницю руками. Не кидай, не, просто не чіпай її. Так, поїхали. О! Ксюнь. Диви, ручка гарна.
Угу. Угу.
Тут так.
Так, гарно. Так, гарно. І ніжка.
Угу. І ніжка.
Так, лишаємо.
Тут нічого не видно.
Угу.
Не переробляємо, мені подобається все, як має бути.
Угу.
До другої частини нашої зйомки долучається артист балету. Знайомтесь, Олексій.
Привіт.
І зараз з Ксенією ми будемо знімати дует. Поїхали? Угу. Так, Олексій, мені потрібно, щоб точно твої ноги стояли ширше. Ширше, так, так. Угу. Ксюш, коліна разом, коліна. Від нього, коліна, так. Слухайте, давайте ми Олексія в пліє посадимо. О. Ноги, ноги.
Е, Ксюнь, не сідай настільки низько, дивись, він спустився низько, от його я хотіла спустити низько, а ти настільки ж е, е, не спускаєшся низько, тобто я хочу, щоб ти більше коліна підтягнула до голови, так, не, не настільки широко ставила стопи, але коліна тримаєш разом, без цього не рахується. Так? Так. Угу. Сідай нижче, Ксюш, нижче. Зігнись, просто зігнись. О, ось так, добре. Олексій, на носки раз, два, три. Встанеш? О. Дивись, ти маєш схопитися і прям перевалили, перевалитися ось туди. Тебе ця нога має відірватися. Зрозуміла? Відірватись. Е, Олексій, давай так, стоїш, тримаєш зараз вагу, щоб вона просто на, на двох, так? Щоб вона просто зараз зрозуміла, що вона робить. О, так, так, о, о. Так, тільки попу на мене, попу на мене тянеш. О, так. Ксюня, голову до себе, голову до, до грудей. Стоп, спускаємось. Так, шпагат класний, ми відкрили. Але я пропоную зробити це, щоб ти зайшла, по-перше, з іншої сторони, бо щоб по світлу трошечки менше акценту було на відкриті стегна.
Угу. Угу. Це вже кращий результат.
Ну от, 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 оце я намагалась тобі пояснити.
Мені подобається. Угу.
А, і давай таки спробуємо. Слухай, Олексій, я не знаю. Давай кудись твої руки задіємо.
Я от теж хочу кудись їх задіяти.
А, та-та-та-та-та.
А ну якщо я буду ліву ногою тримати, ліву ногу твою буду тримати, ну оцю.
Угу.
Угу.
І тобі так зручніше буде, ти не будеш перекидатися.
А, да, а, оцією рукою ти будеш оцю ногу, так?
Да, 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 цю ногу.
Так, провалюйся, провалюйся вниз. Во, є. Угу. О, так. Голову до грудей. Олексій, голову до грудей. Є. Все. Все. Вау! Вау, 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 вау! Просто дивіться, дивіться.
Да.
Так. Дивлюсь. Так. В принципі, супер. А, є відчуття, що легенька галочка, корпус трохи нахилений.
А,
І за, і за рахунок цього галочка. Так. Ух, ти вистрибнув. Так, ти вистрибнув, в тебе очима я бачила, що в тебе ноги перелетіли аж до рук. На фотографії не було, корпус впав ще ближче на мене. Він впав от сюди.
Нахил тільки низько. Нахиляєшся. Так. Е, ти знаєш, вийде. Вийде. Ну, я тобі серйозно кажу, вийде. Дивись. Дуже близько. Так. Не нахилився. Голову завертаєш до грудей прям. Так, поїхали. Не нахилився. Ще раз спробуй. Да, нахил сам. Голови, гол-, голови додай нахил. Так. Угу, так, поїхали. На, нахил зробив. Ну, дивись. В принципі, як на мене, це вже можна лишити. Це не стидно. Не вистрибнув щось. Майже вистрибнув, але ні. Поїхали. Дивлюсь. Е, так, непогано. Руки. Руки, давай не в третю. Давай не в третю. Угу, поїхали. На мене не можна. На мене не можна руки. Так, поїхали. Угу. Е, задню вище. Просто очим. О, є! Все. Ось це ідеально. Дивись.
Вау.
Коліно, носок є.
Є.
Тут є. Руки ідеально. По суті, ти оцією ногою, ти сидиш в нього, так? Ти тримаєш її, а ти підняла оці зігнуті ноги. Добре? Так. Угу. Бери її ножку. Так. І. Ксюнь, вирівняйся, будь ласка. Угу. Руку заміни, будь ласка, кудись. Ксюнь, руку поміняй, будь ласка, кудись. О! Спустились, дивимось. Дивимось. Це цікаво, тільки зараз нам треба корпус виставити.
Мгм. А, треба.
Дивись. Ні, а може навпаки ти на нього нахилишся і я не знаю. Ну, такої трохи романтики додамо. Там, я не знаю, нахилитися на... Ну,
Як?
ну да, і там, я не знаю, може прям руки йому отак от покласти. Так, да. Змісти її трохи з ноги сюди, щоб вона нижче трошечки просіла.
Ага, зрозумів, так, давай.
Зрозумів? Давай так. Просто поза така дуже незвична, я один раз її робила, мені прям сподобалось. Так. Лови ногу. О. Так. Ксюня руки назад завела, саме руки. Угу. Так. Корпус гарний, ручки гарні. Тут за ніжку тримаєш.
Угу. Так.
Оттягиваешься?
Відкривай.
Відкриваєш?
Так. Ксюня, ногу ще тяни на себе. Ксюня, тяни ногу на себе. Коліно. Так. Ксюнь, тяни ногу на себе. Угу. Сядь більше. Олексій, сядь більше. Випад зроби більше, будь ласка. О, Ксюнь, а тепер дуже тяни ногу на себе. Прям сильно. Ще тягни, ще. Так. Олексій, руку десь ось цю. Так. Угу. Там лежить.
Бери ось тут. Ось тут.
Ага, да, більше буде амплітуда.
Так. Так, так, так.
От, мені трошечки того шпагату зовсім трішки не вистачило. Угу. Так, перехили її трошечки, да. Угу. Так. Тяни шпагат на мене. Тяни шпагат вниз, Ксюш. Ще, ще трохи перетягнула. О, добре. Так. Носки, носки, Ксюнь. О, все, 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 все. Ну, дивись. Так, у нас пролетіло дві години зйомки, ми плідно попрацювали. Дякую усім артистам за роботу. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!